Починаємо ми наше відео з цього Мігана за ціною дві дев'ятсот п'ятдесят. Це один і п'ять дизель, повністю в робочому ходу, на робочому ходу. Ось рік, ось ціна, ось номер. Ось салон. Реально ціна просто дно ринку. Так, така маленька двохдверна машинка Opel Corsa чотири двісті п'ятдесят. Ось такий у нас салончик бачимо. Ford Focus C-Max шостого року за ціною чотири шістсот. Бачимо на свіжій німецьких, на свіжих німецьких транзитах. Ось у нас такий по салону. Отакий біленький Ford Focus з двигуном один і шість дизель десятого року. Ціна чотири сімсот. Солодка ціна, звичайно, треба авто провіряти. Невідомо, що з ним. Чи вже видно, що стан такий собі. Ну, є ось така ціна чотири сімсот. Дизельну машину. Гольф четвертий, один і шість ем пі ай за ціною чотири вісімсот п'ятдесят, клімат-контроль на автоматі автомобіль. На клімат-контролі, класна комплектація і всього чотири вісімсот п'ятдесят. Так, Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року з ціною чотири вісімсот п'ятдесят. Двигун один і шість, один і шість F S I двигун. Не видно, чи є сім місць. Ну, ось така ціна чотири вісімсот п'ятдесят. чотири дев'ятсот дев'ятого року Mitsubishi Colt. Двигун один і один бензин. Так виглядає в салоні. Маленький такий хетчбек. Так, Renault Міганчик в чорному кольорі в хетчбеці, один і шість бензин, п'ять двісті п'ятдесят. Свіжопригнаний, звичайно. Як і всі інші машини на транзитах, тут бачите, який є монітор, є клімат-контроль. Реально непогана машина. Так, Шкода Octavia Tour в седані дві тисячі шостого року, п'ять триста п'ятдесят, газ, бензин. Ось така машинка. Ціна, на жаль, не пише. Renault Scenic, один і п'ять дизель, п'ять чотириста доларів. Це не простий Scenic, а Грант. Автомобіль з двигуном один і п'ять дизель. Дуже гарний двигун. Ось такий у нас сірий мінівенчик на дисочках, до речі. Один сірий, другий чорний. На цей ціна п'ять двісті п'ятдесят, на цей ціна п'ять сімсот. В цьому один і шість ем пі ай двигун і в цьому один і шість ем пі ай двигун. Ось такі салончики, кліми немає. Тут є і кліма, і підігріви.
Два хетчбека. А це вже у нас міганчик в універсалі. Це чотириста п'ятдесят сьомий рік, один і шість бензин. Теж і клімат-контроль. Механіка, звичайно. Ось. Ось таке авто. Так, ідемо далі. От. один і вісім бензин дві тисячі восьмого року. шість тисяч. Ось так в салоні виглядає у нас воно. Сірий мінівенчик. Так, перша машина до шести тисяч — це Volkswagen Passat бі шість. Об'єм два літра. Механіка. п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Бензинова, двохлітрова машинка. Чорна. Ось такий салон. Клімат-контроль. Чорний седан. Так, авто від семи тисяч. Є у нас такий Passat дев'ятого року. один чотири газ бензин на автоматі. Шикарний салон. Вже рестайлінгова приборка, рестайлінговий руль як по сьомому. Ось рік. Ціна. За люком. Гарна машинка, реально. Renault Scenic дванадцятого року, один і два бензин, сім чотириста. Не знаю, хто ці мотори хвалить, хто не хвалить. Держав світ покупково, то ось таке є на ринку. Так, далі у нас Renault Megane на лед стрічці сім вісімсот, пише, що ніде не фарбований. На маленькому екранчику. Стація звичайна, клімат, круїз. Машинка. Хетчбек. Так, Renault Megane вісім сто тринадцятого року, один і п'ять дизель. На автоматі авто. Ось таке. Такі два гольфи. Цей вісім п'ятсот, цей вісім сімсот. Два один чотири T S I, один дев'ятого року. Цей чорний, цей тринадцятого року. Хетчбека непогано виглядає. Так, далі така Шкода Octavia з повним, повним приводом. один і вісім бензин дванадцятого року. вісім двісті. Є клімат. Ось така ціна, двісті дванадцять пробігу. Так, Ford Mondeo вісім сімсот, один і шість дизель одинадцятого року. Ось салончик у нас. У нас є така Toyota Prius за ціною дев'ять дев'ятсот, один і вісім бензин, сто сорок пробігу чотирнадцятого року. Ось такий салон. Насичений.
Сині номера, мігалку, і можна заробляти гроші. Погнали машини від десяти тисяч. шістнадцятий рік, один і нуль бензин, десять тисяч доларів. Renault Kadjar. От салончик. Можливо, когось така машина зацікавить. Так, Renault Scenic десять сімсот, сімнадцятого року, один і п'ять дизель. Пробігу сто двадцять одна тисяча. Ось номер телефона. Кого цікавить, дзвоніть. На гарних дисках комплектація Bose. Так, така Mazda в синьому кольорі. десятий рік. Повна комплектація Bose, два і два дизель, десять п'ятсот. До цих автомобілів до мотора треба там особа перевірка, тому що в них є масляні голодання. Але, в принципі, машинки непогані. У мене така була, стався задоволений. Є Volkswagen Tiguan в синьому кольорі, одинадцять двісті, автомат, два літри бензин, тринадцятого року в R-Line. Це Америка. У нас наявності така Audi а чотири, повним, повний привід Quattro. Е, машинка в повністю ходовому стані, тобто сів, поїхав, нічого робити не потрібно. Дуже гарна комплектація, пам'ять сидінь є, є така мультимедіа ем ем ай-ка, є люк, люк відкривається, закривається, все чітко. Повний привід, ще раз нагадаю, всі передачки чітко працюють, є парктроники, є камера заднього виду. Ось так машинка їде, вообще все супер, без питань все працює, коробка, мотор, підвіска, ну, нема ні до чого ніяких запитань, просто машина брати і їздити. Повністю робочий стан, так що от, кого цікавить, кого цікавить, звертайтеся, от зараз я такий пройду зверху, ніяких з-, звуків рульові, ніякі стяги стабілізатора, нічого взагалі не стукає. Дивимося, який випадок. Є датчик світла, датчик дощу. Все, що треба для їзди на кожен день, все є. На самій топовій оптиці. На дуже гарних сімнадцяти дісочках. Вже на першій реєстрації, тобто не треба робити не сертифікат, не перший облік, це вже теж економія грошей велика. Ще хороша резина. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Так, далі є такий Passat, тринадцятий рік, два літра дизель. На Алькантарі. Салончик, клімат-контроль, мультируль, всі справи, дванадцять дев'ятсот. Так, американська Audi Q п'ять за тринадцять сімсот, це рестайлінг по парам бачимо. тринадцятий рік, два літри бензин, повний привід, комплектація преміум, непогано. Ось він-код, ось номер. Кого цікавить, можемо перевірити. Так, вісімнадцятий рік, Renault Grand Scenic, шістнадцять двісті. На автоматі один і шість дизель. Такий у нас салончик. Як у мене на французьких номерах.
Видно, свіжо пригнано. Так, Volkswagen Passat в седані, два літри дизель Highline сімнадцятого року, сімнадцять з половиною тисяч. На автоматі, звичайно, на Алькантарі плюс кожі. Ось такі авто. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року з двигуном два і два дизель за ціною дев'ятнадцять, за ціною дев'ятнадцять триста. Автомат чорний, на чорних дисках, фаркопчиком, на транзитиках білий салончик. Так, Skoda Superb двадцять сім сімсот, дві тисячі одинадцятого року, двісті двадцять пробігу, два літра дизель. На такому шикарному салоні, на дуже гарних дисочках, в універсалі, на німецьких транзитах. Непогана, непогана пропозиція. Далі Volkswagen Touareg. На дев'ятнадцяти дисочках, чорний, на такій оптиці, двадцять вісім сто літра дизель, сімнадцятого року, двісті тридцять пробіг. Ось такий салон. Непогано, цікаво. Так, Volkswagen Tiguan. Такий салон. Є віртуальна приборочка. За ціною тридцять один, два літра дизель, двадцять другий рік. Пробіг десять тисяч кілометрів. Номер телефону, ціна в іншій верлайні, звичайно.
А саме краще звертайте по цьому питанню до автопідборщика, сидіть вдома і чекайте, поки вам підвезуть автомобіль під дім.